Друзі, всім привіт! У нас повним ходом починається підготовка до школи. І що ж, я почала перебирати речі своїх дітей. З одягом у нас ще більш-менш. Одягу у нас дуже багато. І ми його з радістю ще й роздаємо. Але от е, халепа у нас починається з взуттям. Елена і Серхіо, вони взуття дуже нищуть. Зараз хвилиночку. Пробку створила. Одним словом, халепа вийшла з ним взуттям, тому я терміново їздила в магазин для того, щоб хоч щось підібрати їм. Ну як, взуття в нас є взагалі, але воно вже таке з минулого року, там десь воно таке підчухане, підтерте, піддерте і так далі. Також маємо взуття вже на виріст, але воно є завелике. Ну і знову ж таки, діти в такому не зможуть ходити. Отже, гіперкорія. Купила кросовочки є, такі біленькі, гарненькі. Зараз вам покажу. І з одягу нічого не купувала, тому що все ж таки я не перебрала до кінця нам одяг. А плюс Елена має ще форму. В нашій школі практикується форма до шести років. Вона не є обов'язковою, але якщо мама вирішила купити там, мама, тато, тоді можна, а якщо ні, то просто ходять в тому ж одязі, який є в них. І що ж виходить? Серхіо наш від форми відмовляється категорично, а Елена носить з радістю. Це мені трошки полегшує життя, тому що у нас форма такого темного кольору. Ну, звісно, її треба кожного дня брати. Ми маємо дві. Мені спрезентувала її коліжанка свого сина, і ми з радістю використовуємо. На наступний рік це вже буде у нас якби школа-школа, тобто після шести років це є обов'язкове навчання. Прийдеться вже купувати обидвом форму, тому що це є вже обов'язково. Якось так. Одним словом, покупкою взуття я задоволена. І, і мама спішить додому. До речі, у нас по календарному в Іспанії осінь почнеться з двадцять першого числа. Але по погоді, слухайте, як за щелчком, як то кажуть.
Отже, вечори в нас вже холодні. Басейн у нас, правда, ще й відкритий. Але вчора ми вже не купалися, бо вже досить прохолодно, вода зимна і повітря таке досить холодне. Але на закриття, я думаю, ми ще підемо точно. Це ж ми. <laughs> Наші сусіди, ми жартуємо, кажемо, що маємо приватний басейн. Тому що ніхто з сусідів вже давним-давно не купається. Одні ми. І коли вони на нас там дивляться і кажуть, це, а вам там не холодно? <laughs> А як? Трохи холодно, але вода — це просто кайф. Ми всі любимо воду, тому до тих пір, поки басейн буде відкритий, я думаю, ми точно будемо плавати. Ну що ж, я погнала додому. Зараз покажу вам свої покупочки і до скорого. Покупки для школи. Так, повертаємось до школи, і так як мої дітки, взуття ще син не так, а доця отут дуже завжди знищує своє взуття, нам доводиться їх купляти досить часто. Ми були у Корте-Інглесі, ось ми купили отакі кросовки. До речі, там зараз є знижка, користуйтесь моментом, якщо, звісно, що там є. От, бачите, вартість одних кросовок дванадцять євро. Це вже є недорого. Але там була по акції знижка повернення до школи. Тобто, якщо ви купуєте одну пару за дванадцять євро, другі йдуть на п'ятдесят процентів дешевше. Це просто супер. Я взагалі хотіла купити <laughs> ще дві пари на всякий випадок, а потім думаю, можливо, вони інші захочуть. Тому не поспішала. Тому, якщо ви будете десь поблизу гіперкору, заходьте, і якість досить хороша. Будемо носити. Плюс я заїхала, у нас нарешті в Іспанії відкрили магазин Пепко. І ось купила такі плечки. Три штуки. Вони є досить бюджетні, бачите, євро тридцять. Раніше я такі плечики купувала собі в Алді. Не пам'ятаю я точної ціни, але вони були значно дорожчими. А по візуально вони ідентичні. Подивимося, як будуть служити. І взагалі Пепко позиціонує себе як досить бюджетний магазин. Я, правда, там не купувала ще дітям одягу, хочу спробувати, тим більше там перед школою можна накупити дуже багато речей. Тому обов'язково я туди завітаю, вас візьму з собою.
Також до школи я готую тапери, вони є підписані, для того, щоб діти могли носити з собою перекус в школу. Це є з минулого року, нові я не купувала, не бачу в тому ніякої потреби. Отже, для столової ось такі пластикові, це по-іспанськи називається баберо, а по-нашому, одним словом, щоб діти одяг не вимазали, коли будуть ходити в їдальню. І сумки. Сумки даю їм минулорічні, не знаю, чи нам цього року дадуть якісь нові, чи будемо знову ж таки їх носити. Вони, ну як сказати, збереглись, в принципі, у нас, тому будемо їх використовувати. Доброго ранку! Починаємо навчальний рік! Привіт! Ну що ж, починається наша рутина. Діти вже в школі, я їду на роботу. Отже, як нам сказали, вересень у нас і червень зазвичай скорочені графіки. Отже, з пів десятої до пів четвертої хто йде у їдальню. Хто в їдальню не йде, перша тридцять, батьки мають дітей своїх забрати. Далі з жовтня і до кінця року графік вже буде з пів десятої до пів п'ятої. Це також плюс, в принципі, знову ж таки, хто йде в їдальню. Плюс, тому що батьки мають можливість працювати і не думати, як то втікнути з роботи і так далі, щоб забрати дітей зі школи. Якось так. Одним словом, перший день вступив і нарешті починається наша рутина, до якої потрібно звикнути. До речі, у нас в нашому містечку Алхете буде фієста, і я спочатку думала, що робочий день в школі буде лише в середу, тобто сьомого вересня. Але ні, сказали, в четвер також буде відкрита школа і можна приводити діток. Це вже добре. Тобто з вихідних нас залишиться п'ятниця і понеділок. А далі з тринадцятого числа знову до школи і так далі. Це є плюс. Одна така тема досить, досить важлива. Хочу вам трошки розповісти, як тут все відбувається зі здачею грошей. Я просто читаю інформацію щодо України, та зараз, може, воно так не, не роблять, але раніше, я пам'ятаю, здавали на фарбу, фарбувати парти, купляти нові парти і так далі. Тобто в батьків було хочеш, не хочеш, мусиш все це зробити, здати і так далі. Маєш, не маєш, нічого не обходило. Тут зовсім все інакше. Тут на ніякі ремонти і так далі батьки гроші взагалі не здають. Ні на штори, ні на крейди і так далі. Єдина здача, яка тут відбувається, це на матеріали. У нас школа є на даний момент до шести років включно, це є інфантіль, якби дитяча.
Це, можна сказати, якби коротко продовження дитячого садочку. Але вони тут і малюють, і вчаться, як в школі, вчать букви, цифри і тому подібне. Тобто, загалом називають це є школа. Одним словом, прийшло мені на електронний адрес інформація від нашої професори про здачу грошей. Минулого року ми здавали по сімдесят євро за кожну дитину на ці матеріали, які вони будуть закупляти, для того, щоб кожної дитини було одинакові всі фломастери, фарби і так далі. Ну, на нашу сім'ю, як ви розумієте, нас двоє, відповідно сто сорок євро. І цього року знову професора написала про здачу грошей, також така ж сама сума сімдесят євро. І що ви думаєте, батьки, в принципі, не всі, але більшість були обурені, тому що сума є немаленька, дітей на школі в класі вроді до тридцяти, двадцять з чимось. Ну, тобто порахувати е, на кожну дитину здачу такої суми виходить сума кругленька. І як потім професора написала нам, що з минулого року залишилось триста шістдесят євро на ті матеріали, і якщо ми доздамо знову, відповідно все це проплюсується, буде сума ще більша. І батьки тут не погоджуються. Отже, зараз вирішується питання, чи ми знову будемо здавати таку ж саму суму для того, щоб було так, як і минулого року, чи кожна мама буде йти в магазин і буде купляти сама своїй дитині матеріали, які, які напише вчителька, тобто альбоми, зошити, ручки, фломастери і тому подібне. Тоді е, в цьому є плюс, тому що ти будеш бачити, на що ти потратив ті гроші, але є мінус, кожна дитина буде мати різний матеріал. І я думаю, в таких маленьких діток зразу буде виникати: в мене гарніше, в мене яскравіше, в мене кольоровіше і тому подібне. Тому, як то кажуть, питання таке, е, з двох сторін можна на це дивитися. Взагалі, я, взагалі, я, в принципі, готова краще здати ті гроші, ніж бігати по магазинах, шукати е, там ті матеріали для того, щоб купити то чи інше і так далі. Тому що це є мій час, е, і це не так, що зайшов в нас якийсь один магазин і скупив все. Хоча, можливо, можна все знайти, тут є багато китайських магазинів. Але це є мій час, і я не готова його тратити на такі речі. Тобто, якщо можуть замовити це в школі, я готова за це заплатити. Щодо уніформи. Ви побачили, я показала кадр, де йде моя доця з сином. Син йде без форми, тобто в одязі, який він сам собі вибрав. Елена має форму. Форма у нас до шести років включно, вона є не обов'язковою. Далі потрібно буде, якщо ми будемо навчатись в тій школі, треба буде купувати обов'язково дану форму. Цього року і в довільному порядку, плюс доця моя використовує форму, Серхіо від різ відмовляється носити цю форму.
В принципі, мені зараз презентувала моя знайома ту форму від свого сина. Він підріс, і вона на нього маленька, і вона мені подарувала. Тобто Елена два екземпляри має. На другий рік навряд чи вона їх буде використовувати, тому що вони в мене ростуть як на дріжджах. Прийдеться купувати нову. Одним словом так. Отже, перший день шкільний стартанув. Всім бажаю гарного дня і до скорої зустрічі. Всім па-па-па-па!